Щороку жінки у березні місяці отримують подарунки. Жінки нашої громади Саф'янівської не є виключенням. Ми кожного року привикли до того, що ми отримаємо солодкі подаруночки, смаколики від благодійного фонду «Придунав'я», від братів Урбанських, за що ми кожного року були їм дуже вдячні. Але не в цьому році. Іде війна. І кожна з нас розуміє, що нам потрібно допомагати нашим захисникам та захисницям. І саме було прийнято рішення за моєю ініціативою, і я дякую кожній жінці нашої громади за підтримку, що ми не хочемо в цьому році смаколики, що не до смаколиків нам, що ми маємо допомогти нашим захисникам. В чому має бути наша допомога? А саме в придбанні дронів, передача їх на передову, щоб наші захисники кожного дня, боронячи нашу державу, нашу границю, нашу суверенність, використовували ці дрони та захищали своє життя. Дякую кожному захиснику та захисницю за те, що не сплячі, вони дбають про нас, про наших малечих, про нас, жінків, про нас, про всіх, хто сьогодні живе в Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні жінки, від лиця нашого батальйону ми хочемо подякувати вам. Ваші молитви ми відчуваємо. Наші серця б'ються в унісон. Завдяки цьому ми тримаємо надійно фронт. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!